Про головне події в Харкові та області дванадцятого травня. Минулого тижня Харків перевів подих. Це констатував мер Ігор Терехов, традиційно підбиваючи статистику обстрілів. За сім діб росіяни завдали по місту двадцять ударів. Усі в один день, шостого травня, коли місто пережило масований наліт шахедів і палав ринок Барабашово. Усі пошкодження контурів у житлових будинках усунули. Зараз проводять більш серйозні відновлювальні роботи. Вихідні відзначилися двома гучними скандалами із Т Ц К у Харкові. У суботу соцмережі облетіло відео, на якому чоловіка оглядає бригада швидкої у присутності поліції. Медикиня констатує, в нього закритий перелам щелепи. Автор відео стверджував, що постраждалий колишній військовий, якого нібито викрали та побили співробітники Т Ц К. Згодом у ГУ Нацполіції Харківщини повідомили, відкрили кримінальне провадження за фактом інциденту між співробітниками Т Ц К та чоловіком в індустріальному районі. До поліції звернувся брат постраждалого, а він сам написав заяву щодо завдання йому тілесних ушкоджень чоловіками у військовій формі. У Харківському О Т Ц К та С П прокоментували інцидент. Прес-служба центру комплектування визнала факт конфлікту, відзначивши, що той розпочався через взаємне непорозуміння. Дії свого військовослужбовця в О Т Ц К засудили, а також призначили службове розслідування. Так само засудженням і розслідуванням офіційно реагували на події наступного дня. У неділю з'явилося відео, де цивільного оточили декілька чоловіків у військовій формі, і один завдав удару в живіт. В О Т Ц К уточнили, що конфлікт виник унаслідок провокаційних дій з боку громадянина. Три роки за ґратами проведе житель села Миколаївка на Харківщині. Він не з'явився до Т Ц К за бойовою повісткою. Події відбувалися в червні двадцять третього року. У суді фігурант свою провину не визнав і відмовився давати покази, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Мурал і меморіальна дошка загиблому воїну Кракена з'явилася в Харківському ліцеї номер сто сімдесят п'ять. Так вшанували пам'ять Данила Погорілова. Він загинув рік тому, десятого травня, у перший день повторного російського наступу на Харків. Воїн зупиняв російський прорив у прикордонному селі Пильна. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!